Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Анатолія Загрудного «Літо». Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. А зараз давайте спробуємо разом. Дивіться на картинки підказки. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ви молодці!